І ми хотіли б приєднатися до привітань Національної поліції України, адже сьогодні в нашій країні відзначається саме це свято. 8 років тому перші 2000 поліцейських дали присягу на вірність Україні на Софійській площі в столиці. Того ж дня перші екіпажі патрульної поліції заступили на чергування на вулицях наших міст. Як змінилась Нацполіція за цей час? Яку функцію буде виконувати поліція в разі теракту на Запорізькій АЕС? Про все це ми сьогодні розпитаємо у Івана Вигівського, тимчасовий виконувач обов'язків голови Національної поліції, якого ми запрошуємо в студію.
Пане Іване, проходьте, будь
Будь ласка,
Іван, вітаємо вас. Будь
ласка, сюди.
пане Іване, вітаємо вас.
ласка, проходьте. Та доброго ранку.
Вітаємо, доброго ранку.
Доброго ранку.
Іване, от з самого початку, да, у такий день, у ваш день робочий, да, професійний, кадри ще не показували восьмирічної давності, коли ви на Софійській площі, ну не ви саме, та ваші колеги приймали присягу.
Доброго ранку, вітаємо вас.
Я пам'ятаю, цей настрій в Україні був, та от тепер вже все буде інакше. Пройшло 8 років. Ви дивитесь у професійний свій день на ці кадри. Що думаєте?
Ми дійсно змінилися. Вся національна поліція за ці 8 років виросла. І особливо зараз, в період війни, ми відчуваємо ці зміни. Ми стали єдині, як і весь народ України. Якщо брати цю систему національної поліції, дійсно це починалося тільки з патрульної поліції, потім була процес реформ. Можливо, на той період вони здавалися міліціонерам тодішнім, які перейшли в лави поліції, або хто не перейшов, вони були такі досить складні.
Угу.
Але цей процес відбувся, ми переродилися, і зараз поліція – це дійсно той лозунг «служити та захищати». Ми кожного дня поруч з нашими громадянами надаємо всіляку допомогу. Якщо брати період війни, у нас додавалося багато функцій. Ми робимо речі, які були непритаманні нам до війни.
Ну, Іване, ми це бачимо, до речі, да, я вас переб'ю справедливо, тому що зараз там глядачі одні будуть писати, що там ми чекали одне, за 8 років вийшло інше, хтось каже, що ви в таких умовах працюєте, та і ви навіть, Іване, от стали головою Національної поліції за дуже сумних обставин, насправді, та, тому що просто у вас посунулась така вся та оця когорта чиновників, да, у зв'язку із трагічною загибелью міністра.
Складний час.
А вам як от ці перші дні, перші тижні, перші місяці вже? Ви оговтались, нормально все на посаді?
На посаді так, я виконую обов'язки вже шостий місяць. Звісно, це великий колектив, він різний, але єдиний, можу сказати. Багато задач, задачі зрозумілі, які стоять перед нами, ставить керівництво держави, президент, міністр внутрішніх справ. І можу сказати одне, що система працювала і працює. Національна поліція кожен день виконує свою функцію, незалежно від обставин. Чи це
Ну,
Що те, що
обстріл?
одним
реформа поліцейська провалилася, то злі язики кажуть, так?
Я вважаю, що реформа дійшла свого, знайшла свій розвиток, і вона дійсно відбулася. І це видно по тим людям, які приходять сьогодні до нас.
Угу.
Ця молодь, яка з іншою філософією і з іншим баченням ситуації.
Зараз поліція працює в умовах війни, як і, власне, всі державні служби, так, і ми знаємо про те, наскільки зараз є небезпечною ситуація на території Запорізької АЕС і той теракт, який росіяни планують зробити.
Молодь іде, це правда.
Поліція заявляє, що готова до подібного. Чим в даному випадку, за що конкретно буде відповідати поліція, якщо раптом, не дай Бог, таке станеться?
Ну, одна з основних функцій національної поліції – це забезпечення публічної безпеки і порядку і евакуація громадян. У нас в даному випадку у нас розроблений конкретний алгоритм дій, який затверджений, і основна мета – там будуть створені пункти, декілька пунктів – це пункти збору, пункти знезараження, вибачаюсь.
Угу.
І саме функція поліції буде в тому, щоб забезпечити проїзд громадян, забезпечити безпеку дорожнього руху, якщо це буде необхідно, звісно.
Тобто, якщо раптом таке станеться, людям треба дзвонити в поліцію для того, щоб питати, що робити.
Да.
І...
Звісно, у нас будуть розгорнуті ситуаційні центри, коли будуть прийматися всі телефонні дзвінки, і тоді любу інформацію, яку людина вважає за необхідно повідомити, може позвонити елементарно на 102, а ми вже розберемося, в яке русло її направити.
Угу.
Наша мета і наша задача, ще раз кажу, це евакуація, якщо це буде потрібно, малорухомих людей, людей з інвалідністю і супровід їх до безпечних територій, визначених державною владою.
То охорона і правопорядок разом з евакуацією.
Охорона і правопорядок, так.
Ще один спектр вашої роботи – це робота на деокупованих територіях. Також Нацполіція одна з перших туди заходить. З якими викликами ваші співробітники взагалі там стикаються? Чого, яких проблем найбільше?
Ну, ми побачили, що найбільше проблем це на тих територіях, де ворог перебував найдовше. Ми всі пам'ятаємо Бучу, Ірпінь, Ізюм.
Угу.
Це в першу чергу ми проводимо стабілізаційні заходи. Поліція один з тих органів державної влади, який знаходиться першим там після військових, ми заходимо.
Угу.
Фактично встановлюємо, одна із функцій – це встановити осіб, які співпрацювали з ворогом, так звані колаборанти, розмінування територій, наші вибухотехніки в цьому задіяні.
Угу.
Ну, найважче, мабуть, це ексгумація тіл загиблих і ідентифікація цих тіл. У нас, до речі, є ДНК-лабораторії мобільні, за допомогою яких на протязі однієї години ми можемо встановити особу загиблого, на жаль. І вже під час війни близько 20 тисяч тіл загиблих ми виявили, ідентифікували 15 тисяч.
Ідентифікували і вивезли.
Іване, ваше міністерство заявило, що зменшилася кількість злочинності в Україні.
З початком війни.
Та, з початком війни. Це якось пов'язано з війною? Це просто не до цього? Чи злочинці кудись подівалися?
Ну, це таке, я вважаю, комплексне питання. Ну, якщо ми пам'ятаємо, я на початку війни очолював поліцію Києва, і я пам'ятаю, на початку березня, коли виходиш в місто, виїжджаєш, взагалі фактично місто пусте було.
Угу.
Звісно, поїхали як громадяни, так і покинули територію нашої держави і злочинці. Тут будемо говорити відверто. Але багато чинників, це і комендантська година. На сьогоднішній день тенденції фактично такі самі, зниження саме вуличної злочинності, це грабежі, розбої, незаконні заволодіння транспортних засобів, це десь до 30% зменшено цих злочинів.
Угу.
Однак ми бачимо, що збільшилась кількість шахрайств. Це пов'язано з тим, що у нас активна волонтерська діяльність в країні, і багато хто намагається на цьому незаконно заробити.
Угу.
Але Національною поліцією вживається ряд відповідних заходів. З Національним банком ми відпрацьовуємо механізми, тому що, як правило, це все через електронні картки і гаманці перекидують ці кошти.
Ага.
Є напрацьований механізм, який ми в майбутньому реалізуємо разом з Національним банком, де будуть блокуватися ці картки, і злочинці не зможуть знімати гроші, які перекидаються.
Угу.
Іване, щоб довго вас у професійний день не тримати, насамкінець ви самі згадали про комендантську годину. А як з нею? Тому що насправді досі, я так розумію, в законі не прописано, яке має бути покарання за порушення комендантської години. У Львові можна спокійно о першій ночі йти повз проспект Свободи і нічого тобі за це не буде. У Києві трошки з цим серйозніше.
Трішки суворіше, так.
Що поліція робить? От поясніть людям, от зараз ви дивитеся їм в очі.
Дійсно, за комендантську годину до сьогоднішнього дня немає відповідальності, яка встановлена законом. Було ряд законопроєктів, які до сих пір розглядаються Верховною Радою. Однак є відповідні превентивні заходи, які ми в Києві фактично робили. Це встановлення цих осіб, доставлення їх до територіальних підрозділів, запрошення і з'ясування,
Які це що? Угу. А, я думав, додому. То це зручно було.
Встановлення особи.
інколи і додому, да. Але з'ясовуємо, з якою метою вона знаходиться на вулиці і так далі.
Угу.
Ну, якщо б законодавець визначив хоча б адміністративну відповідальність, я думаю, від цього було б більше.
Ну, зрозуміло, так. То ви зараз у вас руки зав'язані. Іване, спасибі.
Ну і хочеться ще все-таки подякувати тим поліцейським, які зараз захищають батьківщину, тому що ми знаємо про бригаду «Лють», яка набрана саме з поліцейських. Тому сьогодні ваше свято, ми вітаємо вас і бажаємо, щоб пошвидше все розв'язалося і ви вже в умовах миру і перемоги виконували свої обов'язки. Іване, дякуємо вам ще раз.
Дякую вам за
Щоб злочинці
Святом.
запрошення.
Дякуємо.
повернулися і вам була робота. <laughs> Іване, спасибі.
Дякую вам за вашу роботу.
Дякую.
Святом вас. Дякую.
За мить продовжимо, друзі.
Спасибі.